Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один. Підводимо інформаційний підсумок тижня. В студії Неля Янчук. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Присмак провокації. Офіцери Збройних сил України у письмовій заяві вимагають звільнення керівників Генштабу України. Культурний проїзд в громадському транспорті. В Ужгороді їздить унікальне маршрутне таксі, в якому звучить виключно класична музика. Народні обранці чи порушники прав містян. В Ужгороді пройшли громадські слухання щодо законності діяльності міської влади. В освітніх закладах краю впроваджують енергозберігаючі технології. Унікальне мереживо. В Ужгороді відкрили виставку холоського мережива. Нагороди від президента України та прем'єр-міністра отримали шестеро закарпатців. Фельдшер Золтан Пентик, керівник драматичного гуртка Вільгельм Пап, художник Міхаел Пейтер, журналіст Василь Пилипчинець та хореограф Олександра Мишко нагороджені почесними званнями заслужених працівників у своїх галузях. А от директор комунального підприємства «Ужгород-Ліфт» Сергій Сорока отримав подяку від прем'єр-міністра України. Ці люди поповнили список закарпатців, які своєю працею досягли визнання на всеукраїнському рівні.
Мало, мало того, що ти любиш свою роботу, мало того, що ти її робиш, звичайно, хочеться, щоб вона, ну, я навіть не знаю, <laughs> як сказати, не те, що була відмічена, а просто, щоб воно не пройшло просто так мимо. І тому нагорода, я думаю, для кожної людини це приємно дуже.
Приємно, що на рівні президента власне мистецтво признається. Це великий крок вперед, як для митця.
В адміністрації президента України зареєстровано документ від імені офіцерів Збройних сил України та командирів бойових частин. У заяві йдеться про вимогу відставки начальника Генерального штабу Віктора Муженка через провал операції під Дебальцевим. Причиною невдачі у документі назвали некомпетентність у питаннях тактики та відсутність довіри у солдат. Як наслідок, цитую, «Необхідно замінити всіх керівників, уповноважених приймати рішення, на ініціативних та таких, що мають позитивний досвід управління бригадами і батальйонами у реальних бойових умовах». Кінець цитати. Серед авторів заяви фігурує Герой України та командир сто двадцять восьмої бригади Сергій Шаптало. Втім, сам офіцер причетність до заяви спростовує. Про його існування дізнався з мережі інтернет. Командир бригади каже, документ є наклепом на Генеральний штаб.
Я це не підтверджую, тому що даний документ я навіть не ознайомлювався з ним, я його прочитав на даний час в інтернеті, і офіцери мої також з ним не ознайомлювались. І не може бути підписано офіцерами. Це потрібно було зібрати офіцерів, ознайомити їх, але такого зібрання не було. І я заперечую те, що цей документ підписувався і погоджувався з особовим складом або особисто мною як командиром сто двадцять восьмої бригади. Я вважаю, це як е, наговір на Генеральний штаб, і я як ознайомлювався, це всі ті, хто були в Дебальцево, їх просто взяли, всіх підряд записали.
Закарпатським школярам стало тепліше. З кінця минулого року в області активно впроваджують енергозберігаючі та енергозамінні технології. Держава для цього виділила майже п'ятнадцять мільйонів гривень. За ці кошти тридцять дві закарпатські школи змогли замінити газове опалення на більш економне. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
В закарпатських школах позбавляються газової залежності. Альтернативою стають тверді види палива. Дрова та вугілля на задньому подвір'ї – звичне явище для десятків навчальних установ. В школі села Золотарево Хустського району вже два місяці працюють енергозберігаючі котли. Зміни одразу відчули, адже в закладі стало значно тепліше.
Приходилося сидіти у куртках, а сьогодні зараз ні.
Два котли, кожен потужністю двісті п'ятдесят кіловат, на противагу шести газовим. По ціні та якості нові установки є в десятки разів ефективніші. Коефіцієнт корисної дії котлів на твердому паливі більше дев'яноста відсотків. При цьому коштів економиться вдвічі.
Ми палили газу десь приблизно сімдесят п'ять тисяч кубіків у, у опалювальний сезон. По нинішніх цінах це ну, десь порядка, очевидно, п'ятсот тисяч гривень. Якщо порахувати вартість вугілля і дров, то за пів, практично половину опалювального сезону, це буде десь в межах виходити десь вісімдесят-дев'яносто тисяч вартість палива. Ну, якщо на цілий сезон, то хай буде вже сто вісімдесят, хай буде навіть двісті тисяч гривень.
Загальноосвітня школа села Драгово Хустського району теж отоплюється котлами на твердому паливі. В закладі навчається більше сімсот дітей, умови навчання для яких стали набагато кращі. Підтверджує це пан Василь, котрий вже восьмий рік працює в шкільній котельні, щоправда, роботи побільшало.
Ну, технічно, що воно там, складного немає нічого, тільки треба постійно робити. То загружати, то вигружати, то і порох, багато пилюки.
Краї активно реалізовують програму по енергозбереженню та енергозаміщенню. Про перспективність обраного напрямку на власні очі переконалися очільники краю. Вони відвідали декілька навчальних закладів. Чиновники наголосили на важливості завчасно вести заготівлю деревини та активно співпрацювати з місцевим лісництвом.
В школах тепло.
Це в першу чергу мене радує, тому що наші діти навчаються в теплі. Ефект від того, від цих котелень, які, котлів, які ми встановили, е, говорить про те, що тепліше, ніж від газу. Ми рухаємося правильним шляхом, але його ще треба відпрацювати, цей шлях. І багато залежить від самих людей і від тих керівників, які є на місцях. Нам треба тільки допомогти. І системні, відпрацювати системність поставки сировини.
В кожному районі Закарпаття на альтернативний вид опалення вже переведено два-три навчальні заклади. В цьому році ініціативу продовжать. Для цього з обласного бюджету виділили тридцять шість мільйонів гривень.
Багато невирішених питань та проблем, які турбують ужгородців, а надто місцевих громадських активістів, вирішували на громадських слуханнях. Темою зібрання було питання дотримання працівниками міськради законодавства України. На це засідання були запрошені і представники з міськради, та останні на зборах не з'явилися. У чиновників є своє бачення цієї ситуації. Битву аргументів слухала Юлія Маркулич.
Питання дотримання законодавства органами місцевої влади турбують громадських активістів давно. Саме тому і відбулись громадські слухання, на яких обговорювались подальші дії громади з метою вирішення цієї проблеми. Підсумком цих зборів було прийняття резолюції, яку наразі направили в міську раду.
Прийняли рішення рекомендувати Ужгородській міській раді достроково припинити повноваження першого заступника Ужгородської міської ради Івана Івановича Волошина, звільнити, рекомендувати Ужгородському міському голові звільнити головного архітектора міста займаної посади. Так само була ухвалена резолюція звернутися відповідно у правоохоронні органи, а сам, сама резолюція буде надана Ужгородській міській раді.
На громадські слухання були запрошені депутати Ужгородської міськради, та жоден із запрошених на засідання так і не з'явився. Зокрема, перший заступник міського голови Іван Волошин заявив, що причиною ігнорування ним запрошення є те, що він не вважає ці збори серйозними і такими, що мають юридичну силу. Самому ж Івану Волошину на цих громадських слуханнях були пред'явлені обвинувачення в тому, що він за сумісництвом займається комерційною діяльністю, що неприпустимо на час перебування ним на посаді, заявляють громадські активісти. Та Іван Іванович відкидає всі звинувачення з цього приводу.
Такі заяви. Ну, ви, ви ж розумієте, що є закон. Мене просто офіційно не прийняли на роботу. Офіційно є служби, крім мого бажання, могло, є ще й служби, які відповідно контролюють е, виконання чиновниками всіх інших е, законних і підзаконних актів. У даному конкретному випадку е, я двадцять років займався підприємницькою діяльністю, але я в відповідності до закону передав в управління всі свої активи. Ще після того, як ці документи були здані в відділ кадрів, мене офіційно допустили до, там, до таємниці.
Не менше хвилюють активістів і питання складу міськвиконкому. У них виникають питання щодо законності створення керуючого складу міської ради.
Нам здається, що він був утворений з порушеннями. От, там були порушення <clears throat> Е, Регламенту, порушення е, всіх е, громадянських прав, е, <clears throat> тому що не, е, не було обговорення в комісіях, не було обговорення, е, дебатів не було, не було публікації е, на сайті.
Тож вирішувати, чи законною є діяльність міської влади, в компетенції правоохоронних органів.
Не шансоном єдиним. В Ужгороді існує унікальне маршрутне таксі. Його особливість в класичній музиці, яка звучить для пасажирів. Тут не почуєш звичної попси або шансону. На противагу Чайковський, Моцарт, Верді та Вівальді. Таким чином водій лікує душі своїх пасажирів, а вони ж, в свою чергу, вдячні за поїздку з комфортом. Звична маршрутка – незвичний підхід. Саме тут, на маршруті під номером один, пасажири насолоджуються класикою. Пан Юрій керує маршрутним таксі близько десяти років, а класика в його салоні лунає майже п'ять років. Каже, музичної освіти немає, але з дитинства співав в Закарпатському народному хорі. Класика ж для нього як символ щастя.
Такое хтось як пірожене для когось, ні? Воздух, воздух свіжий, ні? Так і це.
Улюблений твір Юрія – опера Джузеппе Верді «Травіата». Свій репертуар чоловік знає на пам'ять і демонструє із задоволенням.
А скажіть, будь ласка, що саме крутите в себе? А це що?
Все, тут і Чайковський, і Моцарт, Верді, Вівальді, Россіні. Ну, вся класика мирова.
Пасажири таке лікування класичною музикою сприймають позитивно і відзначають, якби інші водії наслідували приклад Юрія, їздити громадським транспортом було б набагато приємніше.
А це розслабляє, і класика є класика.
Мені приємніше їздити, коли я чую при цьому ще й класичну музику.
Ну, водію великий респект. <laughs> І, можливо, якесь відео би було, і ще би було доцільніше, тому що крім реклам можна туди пускати якісь інші речі, можна і про нашу армію подбати якраз через телевізор.
Водії про Юрія знають, проте наслідувати його приклад не хочуть. Причину називають небезпечність такої музикотерапії.
Ти не чуєте, що там в салоні робиться.
Ага. А у вас не грає музика?
Ну, мене тихенько грає, якщо так про себе, коли ну, чекаємо пасажирів, а так, щоб в дорозі, то щоб ще їхав так, ну, дальні рейси, наприклад, Ужгород Мукачево, Ужгород Свалява, що сіли і їдемо до того, а тут будьте добрі, станьте, тут і сюди, так, ну, ніхто може на то внимання не обращає.
Ага.
Тим не менше, Юрій вважає, музика зближає і допомагає уникнути багатьох конфліктів, яких останнім часом дуже багато серед водіїв і пасажирів.
Мрія велосипедиста – провести зиму у теплій країні. Вона реалізувалася у молодих спортсменів з Ужгорода. Троє хлопців разом зі своїм наставником протягом місяця тренувалися на Кіпрі. З спортсменами зустрілися і наші журналісти.
Володимир професійно велоспортом почав займатися всього три з половиною роки тому. За такий короткий період взяв участь у міжнародних змаганнях в Чехії, Польщі та навіть став чемпіоном України. Однак, перед тим, як сісти на професійний велосипед, хлопець випробував не один вид спорту.
Теніс два роки, дзюдо місяць, поки ногу не зламав. Е, стрільбою з лука, але потім з друзями пішов на велоспорт, і мені дуже сподобалось.
Поїхати на Кіпр та ще й взимку була давньою мрією молодих велоспортсменів. Протягом місяця троє хлопців з Ужгорода разом з наставником займалися на південному Кіпрі. Хлопці зізнаються, умови, в яких вони тренувалися, їм до вподоби.
Тепло, класно, можна кататися будь-де, є багато можливостей.
Досить цікаво було займатися, нові місця, досить багато доріг. Там, наприклад, йде рівнинна місцевість, це тільки біля моря. Все інше там йдуть постійно гори, якби різних висот, з різними наборами.
Окрім тренувань, молоді велоспортсмени взяли участь й у міжнародних змаганнях. Серед майже трьохсот учасників із двадцяти країн світу вдалося навіть отримати кубки та медалі.
Принять участие в международных U C I старты. То есть там были официальные U C I гонки, то есть всемирного масштаба, гонки уровня си один, где пять стартов было, в которых мы принимали участие, на которые съезжались велосипедисты со всего мира, и там была в том числе и мировая элита кросс-кантрийного велоспорта мира, всего мира.
Нині займатися велоспортом недешево, та й інфраструктура велодоріжок, маркування, стежки в горах набагато краще у європейських країнах, ніж у нас. Однак, зважаючи на різкий ріст ціни на паливо, нині велоспорт набирає обертів, кажуть спортсмени.
Виставку унікального угорського мережива відкрили в Ужгороді. Його особливість в тому, що шиють його з тонкої нитки. Протягом минулого століття мереживо Холоші було визнано лауреатом кількох міжнародних виставок. Виставка в Ужгороді відображає те, яким різноманітним є кружево, яке творять угорські жінки для збереження традицій шиття. Більше про мистецтво мережива знає Анастасія Ножка.
Пані Валентина – дизайнер одягу та капелюшків. Прийшла на виставку угорського мистецтва з цікавості. Каже, додає елементи мережива в образи, які створює сама. Угорське мереживо вважає витонченим.
Я не думала, що я попаду на таку унікальну виставку. Це Це щось надзвичайне, це іде до порівняння венеційським кружевам. Як це можливо, щоб така, така велика доріжечка і важила всього там п'ять-десять грамів? Я використовую ці елементи, я дуже люблю поєднання. А, бачите, так нетрадиційно, кожушина і, і, і мереживо.
Мистецтвознавець Роман Пилип розповів, що й на Закарпатті зберігається традиція додавання мережива в народний одяг. Щодо угорського мережива, то його вражає техніка та витонченість в цих роботах. Досконалість в цьому виді декоративно-прикладного мистецтва Угорщини, переконаний, є однією з родзинок країни-сусідки.
Ці, ці мережки, ці мереживо в дуже тонкої філігранної роботи. Просто хочеться роздивлятися, і ти наче пірнаєш в той світ. Воно дуже, дуже тонка робота, кропітка. Ця мережка, вона грає на чорному тлі різноманітними сірими відтінками.
Генеральний консул Угорщини на Закарпатті Йожеф Бочкаї розповів, що експоновані вироби з мережива вже побували у багатьох країнах світу. Їм вже понад сто років. В Угорщині знанням цієї техніки можуть похвалитися не більше десяти майстринь. Ціна цієї витонченої та унікальної техніки вражає. Створення однієї роботи займає від кількасот до кількох тисяч годин, в залежності від розміру та складнощів виконання візерунку.
Выставка особенна тем, что эти кружева были изготовлены где-то сто лет тому назад нашими прабабушками, бабушками. И они очень подробно выражают венгерскую душу, душу этих прекрасных женщин.
Кружево, експоноване у залі Музею архітектури та побуту в Ужгороді, охороняється спадщиною ЮНЕСКО. Для охочих подивитись, виставка триватиме впродовж місяця.
І до новин спорту. п'ятнадцятого березня о сімнадцятій годині спорткомплекс «Юність» прийматиме матч однієї четвертої фіналу Челендж Капу. Запорізький З Т Р поміряється силами із румунським Одерхеєм. Сьогодні ж підопічні Віталія Нада у рамках підготовки до домашнього матчу провели перше тренування в Ужгороді. Деталі у сюжеті.
До Ужгорода запоріжці прилетіли у доброму гуморі і, головне, у повній бойовій готовності. Коуч З Т Ру Віталій Нат, зрештою, як і самі гандболісти, налаштовані виключно на перемогу.
В Ужгороде как бы играть нам нравится, нам поддержка, все. Насчет этого будет не, не тяжело. Команда просто хорошая, и как бы уже есть опыт у нее какой-то, она играет, ну, чемпионат, может, немного сильнее, чем, чем наш. Но к любому сопернику можно правильно подготовиться, и любого соперника можно победить.
В Ужгороді запоріжці почуваються як удома. Завдяки уболівальникам нівелюється навіть відстань у тисяча чотириста кілометрів. Хоча не секрет, домашній поєдинок однієї восьмої фіналу Челендж Капу аншлагу не зібрав.
Нас здесь принимают как дома, может, даже и лучше. Ну, болельщики болеют очень хорошо, нам очень приятно.
И воздух здесь у вас чистый, <laughs> это тоже плюс.
Команду Віталія Ната у недільному поєдинку влаштує вікторія тільки з комфортним рахунком. Та гандбол європейський сьогодні непередбачуваний. Як підсумок, порожніх ілюзій З Т Р не будує.
Любая победа даже с минимальным счетом нас устроит. Потому что есть еще ответная игра, и нужно играть, и, как говорится, не тридцать минут, не шестьдесят, а все сто двадцать. Поэтому тяжело сказать, какой бы устроил. Люб- любой счет, любая наша победа устроит.
п'ятнадцятого березня о сімнадцятій рівно спорткомплекс «Юність» вперше прийматиме чвертьфінал Кубка виклику. Запорізькій команді потрібна закарпатська підтримка. Саме від вас залежить перемога З Т Ру. Прийди, підтримай, вигравай.
Ведмеді проти металістів. Ужгородська Говерла цієї суботи прийматиме харківський «Металіст». Матч відбудеться в рамках сімнадцятого туру української прем'єр-ліги. Підопічні В'ячеслава Грозного вже вчетверте в сезоні протистоятимуть харків'янам. У кубковому двобої команди двічі розписали мирову нічию. А от в осінній частині чемпіонату України закарпатці поступилися «Металісту» з мінімальним рахунком нуль один. Цього разу обидва колективи до матчу підходять далеко не в оптимальному стані. Кістяк Говерли складатимуть орендовані гравці. Металіст, в свою чергу, вимушений поповнити брак кваліфікованих виконавців футболістами дублюючого складу. Футбольні експерти найбільш ймовірним результатом матчу вважають нічию. Напередодні суботнього поєдинку основних команд у Кам'яниці свій матч провели молодіжні колективи Ю двадцять один. Упродовж першої половини зустрічі харків'яни володіли ініціативою і у першому таймі змогли реалізувати перевагу у моментах. На двадцять другій хвилині після подачі з кутової позначки відзначився Юрій Ткачук. Говерла не знітилась і на початку другого тайму зрівняла рахунок. Михайло Реплюк впевнено реалізував пенальті один один. Проте втримати нічию на своєму полі господарям не вдалося. Металіст у воротах Говерли відзначився ще двічі. Як підсумок три один на користь гостей. На цьому я з вами прощаюся. Гарних вихідних. Бережіть себе.